Гарантії безпеки.
Ти чого так довго?
Закреп.
Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет. Наше родинне коло – це коло яскравих та затишних моментів, де ніхто не потурбує, де Софійка сама купається. І чого ходити коло? Сантехніка коло нам всім до вподоби. Купуй ванне коло від двох тисяч ста шістдесяти гривень.
Щоденно ми піддаємося стресу. Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч, черепаху або лінивця. А хочеться просто залишитися активною людиною. Біфрен усуває психоемоційне напруження, тривожність та дратівливість. Біфрен стимулює увагу та пам'ять. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Тепер у новому дизайні. Біфрен.
Оно де! Чула мала, нам той.
Холодильник треба.
А який вам?
А влізе у нього два порося.
Ящик просеку, як прийдуть друзя.
Правда ж на нього крутіша ціна?
Якщо у кредит, та сама вона.
Лампочка ночью тоже горить?
А можна ногою двері відкрити?
Морозиться так же, як Людка від мене.
На Comfy точка U A заказати не проблема?
Доставка безплатна на всі адреса?
Короче, пакуйте, походу судьба.
Comfy точка U A! Як вас не любити, без переплат кредити?
Як вас не любити без переплат кредити?
У кожного з нас своя дорога. Часом звивиста, вибоїста, інколи слизька. Але є речі, в яких завжди потрібно бути впевненим. Шини Айтегро – вірний помічник на вашому шляху.
Куди ж подівся бабусин біль у коліні? Хм, вона змінилась і стрибає, наче кенгуру.
Почніть свій день, прийнявши на одну таблетку менше.
А, так ось у чому секрет.
На відміну від таблетки, що потрапляє в шлунок, Вольтарен Форте діє прямо на суглоб і допомагає полегшити біль до дванадцяти годин. А завдяки зручному трикутному ковпачку великий тюбик відкривається одним рухом. Вольтарен Форте. Радість руху.
Цей єнот знає, де терміново дістати грошей. Ви самі регулюєте умови кредиту з онлайн-позиками від Moneyveo. І вже через вісім хвилин гроші у ваших руках. Moneyveo – швидка фінансова допомога.
Відтепер кредит під нуль відсотків для всіх нових клієнтів.
Наші вчені розробили новий Сенсодин відновлення та захист. Завдяки високотехнологічним мікроскопам ми змогли побачити мікроотвори всередині зуба, що може спричинити болісну чутливість зубів. Створивши твердіший шар над мікроотворами, ми знайшли рішення для сильнішого відновлення. Наука та технології дозволяють нам вдосконалювати наші зубні пасти. Новий Сенсодин відновлення та захист. Сильніше відновлення для чутливих зубів.
Якби король Рудольф жив сьогодні, він був би надзвичайною людиною. Чоловіком з вишуканим смаком. Тим, хто розширює межі та насолоджується життям як король. Справжнє королівське з тисяча п'ятсот вісімдесят першого року.
М'яке від природи.
Якби король Рудольф жив сьогодні, він був би надзвичайною людиною. Чоловіком з вишуканим смаком. Тим, хто розширює межі та насолоджується життям як король. Справжнє королівське з тисяча п'ятсот вісімдесят першого року.
Дожени удачу! Державна лотерея «Гонка на гроші». Вигравай кожні п'ять хвилин.